От би зараз позависати в цьому нашому залі відпочинку, позайматися на тренажерчиках, погойдатися на цьому кріслі гойдалці, звичний атрибут шведів. Подивитися у віконечко, випити кави і поїхати назад додому. А не от это от всьо робоче. Чомусь мені хочеться заховатися у дитинство, де немає обов'язків, де немає оцих робочих різних моментів. От така прекрасна тераса з видом на річку Торнео, а на другому березі Фінляндія. Ця тераса була б ще прекрасніша, якби вона була не робоча, а домашня. Мені ця течія нагадує плин часу. Повільно кудись тече. Боже, яке тут красиве літо в Швеції, на її півночі. Але яке воно коротке, миттєве, але красиве. Ліля на фоні лебедів і похмурого неба. Не те, щоб я хотіла понити, але мені хочеться засвідчити цей факт у мій блог. Я піпець, яка задовбана. І ось такі у нас красиві квіти влітку. Не знаю, що це. Борщовик. Борщовик. Ні, не схоже. Але воно красиве, і я йому тішуся. Привіт, мій блог. Не те, щоб я хотіла понити, але поки свіжо предання, хочеться про це поговорити.
Я задовбалась на своїй роботі і скажу відверто, я знову пересвідчилась в тому, що з медициною час зав'язувати. Бляха, нема ресурсів, нема. Фу, ну, можливо, це 10-годинні зміни вони даються в знаки. І минулого тижня в мене був лише один вихідний, можливо, це вплинуло на мій стан. Але я відчуваю якусь таку втому і зовсім не знаю, куди крокувати далі тут, в Швеції. От такої. Приїхала в країну можливостей і відкритих горизонтів, і це правда, це дійсно так. Це країна, яка дає впевненість в завтрашньому дні. І бляха сама зайшла в глухий кут, такий звичний для мене, коли робота не в кайф, коли я себе змушую, я себе гвалтую ходити на цю роботу, як виявляється, зараз я це вже усвідомила. І всередині мене сидить такий страх, а куди ж ти дінешся, куди ти підеш? І мені цей страх потрібно перебороти. Я не знаю, куди я піду. Зараз 10 година вечора, у нас світло, ну, полярний день, хоча він уже пішов на зменшення. Зараз я приїду додому, буду відпочивати. В 6:15 я знову прокинусь і на 8 годину ранку я знову приїду на роботу. Отак в мене стоять зміни. Так, не налаштована я сьогодні на якусь таку розмову, я соромлюсь камеру. У мене йде запор думок. Можливо, іншим разом поговоримо, як жити далі, і що робити далі, і куди йти, і як ви знаходите себе в житті. Привіт, мій бложик. Ой. Привіт, привіт, мій ютубчик. Ні, я не забула про тебе. Я просто дуже сильно упахалась на роботі. Я працюю ціле літо, за що себе і хвалю, і корю одночасно. Чи журю, чи як українською буде. Моя обідня перерва завершується. Незабаром я закінчую свій робочий день, приїду додому і продовжу записувати свій влог. Викладу його незабаром в YouTube. До наступного кадру.
Привіт, дружочок. Класно тобі, ти гуляєш, а я працюю. Але нічого. Скоро я їду додому на цій білій машинці. Як твої справи, олень? Ігноруєш мене? Навіть олені ігнорують мене. Дожили. Чуєш, олень? Олень.
Ну, привіт-привіт, мій YouTube канал. Привіт, мій відеоблог. Ні, я про тебе не забулась. Зараз я волочу стільчик, щоб сісти на нього і нарешті поговорити з тобою, мій канал.
Повідомляю тобі, що в нас на півночі Швеції лютує справжнє літо. Уже 2 тижні неймовірної спеки. 33 градуси тепла вже зранку, коли я їду на роботу о 6 годині ранку, о пів на сьому. Отака на сонечку у нас гарна температура. А все тому, що досі триває полярний день, <clears throat> сонце майже не сідає за обрій і земля не встигає охолонути. Мені хочеться це літо обіймати, їсти, кусати, пити, вбирати в себе, насолоджуватись ним максимально. І чим тепліше, чим казковіша погода, тим сумніше мені робиться від усвідомлення, що скоро, ну скоро це мине, ну скоро це мине. Скоро прийдуть нічні заморозки, скоро взагалі незабаром прийдуть ночі. І так мені цього ще не хочеться, так мені хочеться залишитись в цій такій неймовірно спекотній атмосфері, літній, світлій, чудовій. Тож, мій блог, повертаюсь до тебе, щоб розповісти про моє життя. Моя внутрішня жадіна, говядина Ліля перемогла мою внутрішню таку помірковану, спокійну, вдумливу Лілю. І ця жадіна говядина взяла і підписала моєю рукою літній контракт з цим елдребуенде, будинком для літніх людей, на усе, усе літо. І це був своєрідний вирок мені, оскільки все чудове літо я працюю. І я працюю на 100% ставку, 100% літо. Це займає дуже багато часу. Я дуже від цього не в кайфі. Я Не взлюбила цю професію, я перенаситилась нею. Ну, як професію? Ну, цю систему в Швеції, вона називається Vård, догляд. От не взлюбила я це все, перенаситилась, все, переїла. І вирішила для себе, що наступного літа я більше не буду робити таких помилок. У мене немає такої, слава Богу, потреби так не жаліти себе, забирати в самої себе можливість потішитись літом. А літо, як кажуть в Швеції, це найкращий тиждень року. Цьогоріч нам пощастило більше, уже 2 тижні літа, але я більше не буду красти в себе ці теплі дні і використовувати, витрачати їх на роботу. Я буду жити наступного року, дай Боже, щоб все було добре. Я буду жити для себе і займатися більш приємними штуками. І що я ще для себе зрозуміла? Все ж таки я зав'язала з медициною багато років тому в Україні. Так, я змінила професію. Я для себе це пояснювала, що ось там <clears throat> якесь таке було негарне ставлення лікарів до нас, медсестер, і мої якісь амбіції були незадоволені <laughs> внутрішні. І от тому я вирішила рости далі. А зараз, мабуть, я розумію, що взагалі це був помилковий вибір йти в медицину, оскільки я усвідомила зараз остаточно, ну не моя це професія, ну не мій це поклик душі, і ну не моє це. І недаремно, мабуть, я все ж таки залишила колись цю професію. Я дуже стресую від того, що <clears throat> потрібно кинути одне, почати швиденько робити інше. Я доглядаю за одним пацієнтом, в той же час інший потребує більш термінової допомоги, я маю покинути його, побігти до того, зробити все, повернутися до того першого і завершити свою допомогу. І мене це страшенно стресує і виводить з себе. Я <clears throat> дуже емпатична така людина, ну, як я про себе сама думаю, така доволі спокійна і емпатична, але такі жахливі речі я рефлексувала в собі днями. Коли ти втомлюєшся бачити страждання людські, так, і коли люди на старості, в них дуже змінюються характери, вони стають переважно дуже егоїстичними, <clears throat> такими вимогливими, і плюс додаються хвороби, вік і так далі. І це жахливо псує їхні характери, плюс в них вискакує якась біполярочка.
І тому що 5 хвилин тому мені міг хтось сказати з них: "Ой, ти така молодець, ти така чуйна, як добре, що ти тут у нас працюєш", а за 5 хвилин після раптом вони кажуть: "Ти шматок лайна і взагалі дінься звідси". Ну, так і кажуть: "Паска, паска, паска". Фінською паска – це гімно, хто би міг подумати. А живемо ми в Торнедалені, це Швеція, але переважає тут фінська мова. І от оце паска-паска, і ти чуєш це все в свій бік і думаєш: блін, а нафіга ж я так стараюсь, а для чого це все, і що далі? А перспектив жодних немає. От якось зрости, десь якісь кар'єрні ніштяки. Ні, ні, тут мови про це не йде. Це робота для Ісуса Христа, Матері Терези і їм подібних святих людей. Звучить жахливо, я розумію, але я так відчуваю. І такі мої переживання і такі думки. І хочу сказати, знаєте, медики, я дуже розумію вас зараз. Я дуже розумію, що ви можете стати трішки психопатами в своїй кар'єрі, трішки, може, мізантропами, не взлюбити людство в принципі, оскільки ця робота дуже енергозатратна, робота з людьми, з хворими людьми, з похилими людьми. Це страшенно виснажлива штука, і вони реально забирають, крадуть енергію. А це відчувається майже фізично, хоча я не дуже вірю в ці штучки, ці енергії, вампіризм і так далі. Ну, ти реально відчуваєш, що ти спустошений приходиш додому. Так що розумію вас, розумію, і низький уклін вам, хто залишається все ж таки в цій професії з якихось своїх мотивів. Я не розумію ваших мотивів, але ви реально майже святі люди. Дякую вам величезне, і світ, мабуть, тримається на таких людях, як ви. Літечко. Що ж в мене відбувається? Як проходить життя середньостатистичної українки, яка живе на півночі Швеції, влітку зокрема? Я здійснила свою давню-давню мрію. І так вийшло, що цю мрію я здійснила в свій день народження. У мене було 2 вихідних підряд, і я вирішила скористатися цими днями і скупатися вперше в житті в Балтійському морі. Спробувати його на дотик, обов'язково спробувати його на смак, подивитися на нього, відчути його, це море.
Це був мій прорив, це була моя своєрідна перемога, оскільки я звикла собі в житті відмовляти в усіх можливих речах. Мені живе дуже сердитий, грізний внутрішній критик, який постійно <clears throat> нагадує мені про те, що я страшний егоїст. Як тільки я хочу щось для себе, ой, пардон, проявити якось себе, зробити щось, купити щось собі, цей критик оживає в мені і каже: не вздумай, егоїстка ти, кончана, не вздумай нічого собі купувати, нікуди їхати, ти мусиш лише працювати і страждати. Цьогоріч я заткнула цього критика, в свій день народження сказала йому «shut up». Ми сіли з чоловіком в автомобільку і поїхали в нашу майже сусідню комуну, яка називається Пітео, на база відпочинку, не база відпочинку, такий готель спа біля моря Піте Хаус Бад. Раптом комусь буде потрібна ця інформація. Чудовий шведський стандарт готеля, чудовий шведський стандарт відпочинку. Мені дуже-дуже сподобалось. Все було максимально просто, без ізисків.
Крики дітей, крики чайок, люди з надувними матрасами. Все, як я люблю. Немає лише чебуреки, кукуруза сахарна. Мабуть, море у всіх країнах однакове.
А ось вона, Балтика і сніг на її фоні. Люди заходять в море на пів кілометра. Вона доволі мілка. Ну, підемо спробуємо. Медуз немає. Водичка дуже прозора, чиста, красива. Сліди іноземних цивілізацій на дні. Сонце малює дуже красиві візерунки. Такі, що можна залипнути в медитації.
Море Балтика виявилось прохолодним, але не настільки холодним, щоб в ньому не купатися. Все ж таки декілька разів я в нього стрибнула. Ну, як стрибнула? Щоб дістатися глибини, потрібно пройти метрів 700, мабуть, крізь море. Здалеку Балтика темно, насичено блакитного, синього такого кольору, глибокого-глибокого. А коли підходиш ближче, заходиш у воду, ти помічаєш, що вода абсолютно прозора і жовта. І на смак, <laughs> я скуштувала Балтійське море на смак також, воно майже не солоне, лише трішечки-трішечки, на відміну від нашого Чорного моря. І вода в нашому Чорному морі, вона ніби тримає, вона ніби підтримує тебе. От ти чомусь не тонеш, коли ти купаєшся в ньому. А в Балтиці ні, отам більш схоже на прісну воду, де ти маєш тіліпатися, щоб не потонути. Цієї підтримки від води я не відчула. Але море лагідне, красиве, золотаво-синьо, прохолодне і в міру солоне, прекрасно, перфект. Відпочинок сподобався мені, на що звернула увагу, на шведський принцип лагом в дії. І, ой, знаєте, хто це літає? Оводи і сліпні. І вони так больно кусаються. Я знаю, що оводи не кусаються, а сліпні. Як вони боляче кусаються? Вони виривають шматок буквально тіла і улітають з ним. А! Я звертала, дивилась увагу на тих, хто відпочиває, сидить на пляжі. І люди, більшість з них, от просто сиділи і споглядали море. Дуже мало людей, хто залипав в телефони. Взагалі нікого не було, хто сидів і пив на пляжі. Пив там пиво, вино, мартіні. Так от компанії п'ють, палять, сперечаються. Ні, цього зовсім не було. Що мені ще сподобалось, що не було цього показу мод, оцих різних типів бікіні, купальників, а в кого круче, а в кого гірше. Я страшно не люблю оцю соревновательність, оце змагання, а от за зовнішнім виглядом. Мені дуже до душі оця шведська H&M простота. Я дуже люблю спостерігати за життям своїм. Взагалі люблю розмірковувати щось, боже мій, жувати думки, це обожнюю. Оглядатися на минуле, щось згадувати, щось аналізувати. Дуже люблю шукати в житті якісь знаки, щось таке вбачати доленосне, магічне. Я дуже люблю знаходити якісь такі закономірності між речами, які, в принципі, не дуже пов'язані одне з одним. От, до прикладу, ми святкували 15 липня День Торнедалена. Це день, в який шанують, вітають усіх жителів долини. А в цій долині я живу також. А мій день народження 16 липня. Гоп, от вам закономірність, так? Цікаво? Це ж треба, що я майже в один день святкую день народження з моєю улюбленою долиною, моєї улюбленої річки. І трапилась мені ще одна життєва магічна штука. Коли я була максимально виснажена на роботі, то був дуже важкий день, і чомусь мене вирішили задолбати одночасно усі, і я вже просто була вимахана в нуль. Раптом я чую звук піаніно. У нас на роботі є старе, старе, запилене, притрушене багаторічним пилом піаніно, і раптом це піаніно почало видавати, воно таке розстроєне, 100 років на ньому ніхто не грає, видавати такі збиті часом звуки, але дуже складені в красиву музику. І це було, ну, майже до сліз зворушливо. Якби я була не на роботі, мабуть, я би там і розридалась. І я сиділа, слухала цю музику і дивилась, хто ж грає на тому піаніно. Якийсь хлопчина, ну, якийсь відвідувач, хтось прийшов навістити когось з наших стареньких людей. І от якийсь онук сів за це піаніно і раптом заграв масу дуже красивих речей. І я слухала і думала, ну яке ж ти життя, яке ти мудре, іронічне, жартівливе буваєш часом. Ти мені дало в той день максимальне навантаження і одночасно подарувало оцього рандомного хлопчика, підлітка, який раптом прийшов, сів за старе піаніно і почав просто торкатися моєї душі. Ну, ніби подарунок такий від життя. Отакі штучки в житті бувають. От за ними я дуже люблю спостерігати. Як ще проходить літо середньостатистичної українки на півночі Швеції? У нас є Мисливська собака, яка незабаром в першу неділю вересня, це дуже-дуже скоро, відкриє свій другий мисливський сезон. А для того, щоб сезон відбувся продуктивно, ми нашу собаку тренуємо. Для цього в нас є от такий квадроцикл. Ми сідаємо на квадроцикл, собака біжить поруч з нами. І їздимо ми в такі красиві місця, такі красиві локації, в якісь ліси, гори, долини, де максимально красиво сідає сонце, де дуже заспокоюється душа. І це приносить неймовірний кайф. Оці наші вечірні тренування. Пробігає вона в середньому за вечір, кілометрів 6-7. Побачимо, як це спрацює. Думаю, що фізично вона буде гарно підготовлена. Ой, літечко, скільки гарних моментів. Я старалась фільмувати максимально, щоб поділитися з тобою, глядач. В цьому, власне, і була суть мого блогу. Показувати північ такою, яка вона є. Весну частково ви вже бачили, а зараз час літа. До речі, покажу мою полуничку. Сьогодні у нас 22 липня. Саме час полунички. Вона нарешті вона дозріла, поспіла. В Швеції росте полуниця. Ось така красуня. Солодка, неймовірно. Розумію чому. Тому що сонце, цілодобове сонце, воно дає оцю медовість полунички.
Отакий красивий захід сонця на вечір. До речі, хто пам'ятає мої петунії,
Вони цвітуть. Ми маємо дуже красиву клумбу, на мій погляд. Тішуся витворами свого мистецтва. Це мій перший досвід самостійного вирощування цього виду квітів. Вдався. Ох, ця українська душа. Любимо ми квіти, любимо ми землю і все таке. От на фоні цього красивого сонечка, яке намагається зайти за обрій, але так воно і не зайде. Десь зависне трішки за горами і знову вилізе, а зайде аж в серпні. Я тобі, мій глядач, хочу дуже подякувати за увагу до мого блога. Для мене це дуже важливо. Ти мій мотиватор, стимул, ти моя, вибач за русизм, отдушина. Мені хочеться робити щось для тебе, знімати щось для тебе. Ну і для себе також. <laughs> Дякую за увагу. Я досі не навчилася красиво завершувати відео, поки що в мене жодних варіантів немає. Але завершую щиро і від душі. Хай тобі щастить у всьому і бажаю тобі внутрішньої скандинавської гармонії. Бувай, до наступної зустрічі. Звучить так тупо, але від серця. Па!